Доброго дня, шановні колеги-пасічники. Сьогодні відео буде на тему 145-ї рамки, плюси і мінуси утримання бджолосімей на 145-ту рамку і чому ми відмовилися від утримання гніздового корпусу на 145-ту рамку. У нас на пасіці, як ми бачимо, вулики дадановські, гніздо 300, верх 145, корпусні надставки кормові 145. Ось отакі рамочки. Ми раніше тримали і гніздо на 145 рамочці, а чому відмовилися? По тій простій причині, що не знаю, як у кого на пасіці, але у себе на пасіці я помітив, що розвиток бджолиних сімей навесні трішечки відстає сім'я в розвитку на 145 рамці, чим на 300. На мою думку, це пов'язано з тим, що бджолина сім'я, яка знаходиться на 145 рамці, ми знаємо, що матка починає сіяти на стільнику від центру і по еліпсу отакими кругами ходить. Площа оцієї рамочки 145-ї не вистачає для матки, щоб вона ходила по еліпсу для сівби. І матка ніколи не вертається назад, вона якщо йде по еліпсу, то вона йде по кругу отак сіє. І їй потрібно переходити, робити переходи. Ось оцей брусок, і ще між брусками 5-7 мм міжрамкового простору. І на це вона затрачає час. Оце такий мінус тримання сімей на 145 рамці. Хоча я знаю багато пасік, великих пасік, більше за 200-300 бджолосімей є, утримують на 145 рамці, але нам це не сподобалося. То можемо, до прикладу, взяти одну рамочку, ось любу 300. І ось подивимося площа, корисна площа цієї рамочки і корисна площа двох 145 рамочок. Ми бачимо, що тут немає ніяких переходів, немає ніяких перепон для сівби матки, а тут ось є. І з цієї причини ми відмовилися на нашій пасіці від тримання бджіл на 145 рамку в гніздових корпусах. Плюс 145 рамочки, це вона для пасічника легка, в медових корпусах її легко струсити можна, легко піднімати за не 300 рамку для розпечатування, легше працювати з нею. І ще плюс один, якщо гніздо на 145 рамку, це єдиний тип рамок на пасіці. Це доволі важливо, щоб на пасіці був єдиний тип рамок. У цьому році ми пустили в зиму гніздові рамочки і кормові рамочки зверху пустили із кормом на 145 рамках.
Не загодовували.
Не загодовували. Розповім чому. Цей метод описаний ще в енциклопедії бджільництва, ще Ланстротом, ще Рутом описано, що залишали раніше кормові надставки. Ми залишаємося з такою проблемою зіткнулися, що в нас взятки Такі серйозні взятки, які це липа і соняшник. І щоб до липи якось дотягти, щоб не годувати їх, не підкормлювати, не бігати, повинні ми залишити в сім'ях достатні запаси меду. І їх вистачає. Оце такими методами. Зараз покажу, багато пасічників питало, який у нас тип вулика. Розповім про тип вулика, який тут вулик використовуємо. Ось кришка, розпочнемо з кришки. Кришка доволі проста, на пасіці все повинно бути просте, не потрібно якісь там механізми, воно повинно взаємозаміняєме бути. Кришка проста обв'язка, бачимо ОСБ лист, п'ятерка пінопласт, обклеєне фольгою.
Саме обклеєне.
Обклеєне фольгою. Зверху покривається бляхою на ваш вибір або алюмінька, або оцинковка. Ну, оцинковка зараз йде така, що вона на другий рік злізе, китайська. Проста, важкенька кришка, її не треба нічим накривати, ні кирпичем, нічим, її вітер не зніме. Головне, щоб залишити тут великий паз, ця кришка надівається на хлобучку. Використовуємо корпус на пасіці, товщина стінок 25 мм. Він легенький. Рамочки так у нас зроблено, що у корпус влазить десь він 10-рамковий. Зараз якщо покажу. 10-рамковий. Ну, ми бачимо, що є ось місце для того, щоб можна було любу рамку витягти і поставити без того, щоб не давити бджіл. Оце такий корпус. Він легесенький. Береться ручки і тут, і тут для зручності. Дно у нас використовуємо двох типів дна. Це з таким льотковим вкладишем витягується він. Дуже просте, нема ніяких ні фальців, ні... Все просто, як то кажуть, безфальцева система. На медозбір, якщо немає сітки, у нас є з сіткою, тут вкладиш такий з дерево, а тут сітка є, на все є сіткою, є такі глухі днища, то беремо, якщо глухе дно, оцей вкладиш на період головного медозбору витягуємо, і бджолина сім'я працює так. Воно просто ні, сітка вона то нужна, ну якщо сітка, то ми вкладиш оцей не витягуємо, просто так працюють і хвата для вентиляції.
І не нужна та сітка, да?
Просте ось дно пофарбоване, такі ніжки, все доволі просте. Просто обслуговувати і не заморочуватися з тими фальцями.
Ту пасіку, да?
Хто скаже, що для перевозки вони потрібні, вони зовсім не потрібні. Бджоли так склеюють, була корпуса і наставки, що стамески гнуться, щоб їх роз'єднати. І просте в обслуговуванні, тому що ми все тягаємо, як то кажуть, своїми руками, і це все на наше здоров'я, на нашу спину. Я не замітив різниці, що у нас ось старі пороблені є декілька десятків вуликів пороблені із 40-ки, 35-ки, а далі вже вся пасіка на...
А ну може покажеш цю сороковку. Так от що.
Її показую.
Ось. А, ну да. Тут. І ось тут.
Все просте, все доволі тут. Зверху кладемо плівку і кришку. Більш нема нічого, не потрібно ні матраци, ні холстики, нічого. Все, отакі оце у нас вулики прості. Зупинилися ми на цій системі. Були, я нагадаю, були у нас і лежаки, була і українські вулики, були і рутовська система, були і пробували і делони пару було. Ну, то таке, як то кажуть, потрібно все перепробувати, щоб зупинитися на єдиній системі вуликів на пасіці. Нас та система влаштовує. Хто якісь інших систем, як то кажуть, любитель, діліться в коментарях. Ще багато пасічників запитували, як оновлювати гніздо вощиною у 10-рамковому вулику. Зимують вони на 9 рамочках, отак ми залишаємо, щоб тут було продушено і тут, щоб циркулювало повітря. І рано навесні після обльоту беремо, видаляємо одну рамочку, любу. Якщо головне, щоб без розплоду, маломедну чи зсередини гнізда, немає значення. Забрали, здвинули, поставили заставні дошки, вжали. І так вони знаходяться до періоду, коли зацвітає верба, верболози. Ставимо потім при цвітінні верболізів, верб, ставимо, розширюємо тільки вощиною, ніякими ні стільниками, ні сушею. Беремо рамочку вощини, ставимо біля розплідної рамочки звідсіля і в залежності від сили сім'ї дивимося, якщо сильна бджолина сім'я, і приблизно отак. Ось поставили. І у нас виходить, що вже сім'я займає 10 рамок. Ну, двох рамочок для обновлення бджолиного гнізда це маловато. Потім вже на початку травня місяця, десь 10 числа травня, ми формуємо відводки. Формуємо, забираємо із центру або центру, де дивимося любо-де. Не з цих рамочок, а десь всередині, де печатний розплід на виході. Забираємо дві рамочки. Чи отак можна забрати, це незалежності від того. Отак забираємо, це відводок. Поміщаємо ці рамочки в відводок. Ці рамочки здвигаємо сюди і ставимо ще по дві рамки вощини при цвітінні там кульбаби. Головне, щоб був наявність взятку. Ми бачимо, що у нас вже у гнізді 4 рамочки.
Перед цвітінням липи ми переглядаємо свої відводки, і де в відводочках потрібно там підсилити. Беремо ще і для запобігання роїння, беремо ще по одній рамочці із сімей. По одній рамочці витягуємо і ставимо також вощинку. Всі підвигаємо і вощинку. Ось так. Получається, що ми на сім'ю відбудовуємо за сезон тільки гніздових рамочок 5 штук. Далі відбудівля стільників у нас йде у магазинних надставках. Потім, вже при закінченні сезону, коли ми скорочуємо гнізда, ми бачимо, що в гнізді ось отакі в центрі рамочки бувають. Ось. Ось темні. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно при складанні гнізда, або якщо вона з розплодом була, її видалити на перетопку, як розплід вийде. А якщо вона медова, беремо цю рамочку, звідсіля прибираємо. Ці свіжовідбудовані рамки, які були в цьому сезоні, поміщуємо у центр гнізда, щоб вони в центр гнізда були. А ці отакі темні поміщаємо з краю, які на вибраковку, але вони з медом. Потім навесні розпечатаємо цей мед, або бджоли самі його вибирають, і цю рамочку ми видаляємо для перетопку.
На перетопку.
Доволі метод простий. Оновлення гнізда у нас проходить навесні і травень місяць. Можливо, там перші числа червня. Далі ми в гніздо вже не ліземо. Ми вже надставки поставили на липу. Вже далі ми в гніздо не ліземо. Це тільки в екстрених випадках, якщо є якісь проблеми там з маткою, з сім'єю, щось ми там помітили. А так ми туди більш не заглядаємо. Зверху ставимо надставки або із сушниною, або із переміжку з вощиною. Вже далі відбудівля стільників йде зверху. Хто, шановні колеги, має інші методи на своїй пасіці по оновленню бджолиного гнізда? Я нагадаю, не 12-рамкових вуликах. В 12-рамкових там простіша система, там набагато простіше. Дві рамочки, вони мають роль, є свої плюси, є свої мінуси. Не будемо про це зараз говорити. А іменно по 10-рамкових вуликах даданах, не рутах, в кого є якісь напрацювання, хто має бажання поділитися, пишіть, будь ласка, в коментарях. Я ділюся своїм, я не кажу, як його потрібно робити, як то кажуть, не наполягаю, я кажу, як ми робимо. Якщо хтось робить простіше і оновлює більше рамочок, то, будь ласка, діліться, я тільки буду радий почути вашу думку, як ви працюєте. На цьому завершую наше сьогоднішнє відео. Хочу побажати вам гарної зимівлі, щоб бджілки ваші гарно перезимували. І головне, гарної ціни на продукцію, здоров'я та миру. До зустрічі в наступних відео.